Набита. Так дякувати, так славити. А тим більше тобі навіть самому починає подобатися. Це прослава. Тоді ти з пази починаєш зводити докупи і починає: Господи, як добре. А скільки я тою ручку кидав, скільки я не хотів писати, а скільки дивився, сусідки краще виходить, а в мене не виходить писанина. Скільки ручок ти вже зугриз і тих нервів, коли ти написав цифру чи букву. От.
Бог це приймає.
Він гарний учитель. Він таки дивиться на тебе, скільки гризеш ручки. Він тобі показує, як бере твою ручку, руку. Його ж твоя рука, але його рукою він веде тобі цифру. І ти показує, як маленькій дитині. Ну ти давно до нього не приходиш і знов наново починаєш. Забуваєш дуже швидко. Ну це він веде твоєю рукою. Не ти ведеш, не ти несеш хрест, а він несе з тобою хрест. Не ти дякуєш, а він дає тобі мудрість дякувати.
В общем, Господь терпеливый.
Так, терпіли нам велел. Ідемо далі. Я зараз вам просто розжовую всіх з усіх сторін для того, щоб ви осмислили, що емоція, вона є добра, якщо є результатом добра. Бо мені часто на це питання теж не всі можуть мене розуміти. Бо навіть питання було б, кажуть, оце що, ми маємо жити без емоцій? Та ні. Хай буде, Святий Дух прийшов.
Вчора
Ага.
Вчора те ж саме.
Ну так. Йдемо далі. Тому наша головна задача розп'ясти в собі стару людину, тобто відректися від яблука старого Адама, тобто не говори про той світ як щось бажане. Бажане тобі.
Про який?
А?
Про який світ?
Про зовнішній світ. Ми ж говоримо про Івана, як він там, про Петра, як воно там, на роботі, як в мене там, в школі, як в мене там. Це яблуко, яке я вкусив його, або хотів вкусити, або в мене його забрали.
Це страсть. Вже розмова розпалює апетит не тільки тобі, а й іншій людині, коли зосереджується, ти розповідаєш про яблуко, а ще його гарно вмієш розмалювати в розмові, то людину також захоплює те яблуко. Розумієте тепер суть? Це старий Адам.
Тобто хвалишся страстю, страстю ділишся.
Так. Ділися. І не визнаєш це, що це є, ти розпалюєш собі вже. А от ця емоція, яку ти в собі розпалюєш, вона готує тебе або до духа дьявольського обіди, або духа осуджень, або духа ненависті, або духа прокляття. Бо сієш емоцію, а жнеш страсть дьявольську. Коли ти в розмові шукаєш доброту в собі, а не доброту в роботі, в відносинах, а в собі доброту до відносин, до оправдання людини, до підтримання людини, то які будуть плоди, визиваючи в собі добро до людини? Які будуть плоди внутрі тебе появлятися?
Мир і спокій.
Мир і спокій. А не листя тільки одне на дереві, без плоду. Ми з вами є дерева безплідні. Ми слухаємо старця пісню. Я сьогодні на проповіді сказав. Дякуємо і за то, і за то, і за то. Но це залишається в пісні далі. Но не стала пісня моїм законом поведінки, мислення і життя. Тобто не принесло моїй душі плід ця пісня. Пісня та принесла гординю, его. Я в пісні гарно співаю. Я насолоджуюся самими словами, но тільки не приміняю їх до себе. Я знайду оправдання, чому я не можу примінити. Він же старець, а я не старець. Так це.
Має бути хор, а не смисл тих слів в хорі. А тим більше, не як я можу примінити ці слова, як вони дані тільки для співу мені, а не для життя, а не для переміни мислення. Що ці слова сказані для того, щоб я жив, приймав через ці слова Бога. Я на слова не звертаю увагу. Мелодія мені, головне, гарна, музика. Благодать прямо йде на душу.